Мене звати Люба. Я зараз знаходжуся в Національній гвардії України. Колись я була в одній організації патріотичній, Молодіжний націоналістичний конгрес. І там були табори, я так туди їздила з 2005 року. Ну і там теж були позивні, придумали один одному, і для мене вибрали «Світлячок». У мене сестра-близнючка є, і ми так спочатку, це пісня одної співачки, там «Світло і тінь». І ми так <laughs> вибрали, вона тінь, а я світло. А мені світло не дуже подобалося, світлячок нормально. Розказали, чим вони займаються, ця організація. Мені досить сподобалось їхнє відношення, їхні думки, їхній напрям щодо України. Бо раніше я теж слухала російську музику, теж такі пісні, і потім вже зрозуміла, що є дуже багато українського, досить класного. А на рахунок війська, то я не задумувалась ніколи до цим, чи я себе бачу, чи не бачу. З 2005 року я майже жодної гри не пропускала. Вона якраз проводилась на травневі тоді ці свята. В школі в мене було улюблені це баскетбол і біг на короткі дистанції. Я там хотіла в інститут поступити на вчителя фізкультури. Моя така мрія була з дитинства, мені дуже подобалось. Але там так склалося, що я вже після школи поступила аж через 4 роки, провчилася, і не було можливості піти десь в школу, бо було зайнято. І я так ходила на різні роботи. В результаті вдалося таки попрацювати в школі рік вчителем. Дуже гарна професія, але їм не подобалось, що я тоді в той час почала десь виступати на змаганнях, бо це займало час, і відпустка в них серед літа. А в мене змагання або весна, або осінь. Спортом як таким я зацікавилася вже трошечки в пізньому віці, це було мені більше 25 років. І захотілося саме, не знаю чому, але самообороною для себе просто. Десь пройшло більше, ніж півроку, і прийшов одного разу хлопець і приніс таку гарну велику медаль за перше місце. Вияснилося, що він виступав на змаганнях з кікбоксингу на чемпіонаті України. І мені захотілося також в цьому виді спорту попробувати себе. Я перейшла туди, до тренера, і почала тренуватися в нього. Згодом Він запропонував поїхати на чемпіонат України. Ну, перші змагання я не виграла. Згодом знову був вже Кубок України, і там я вже виграла. Їздила на змагання, тренувалася і паралельно працювала в супермаркеті. Ну, трошки було важкувато, бо фізичне навантаження, треба відновлення. Потім запропонували мені збірну України, бо певний досвід був, певна кількість виграних Україн. І запропонували мені збірну. У 16-му році був чемпіонат світу в Італії, і якраз там виграла перше місце. Я ще вирішила попробувати себе в похожих видах спорту, такі як бокс. Також пробувала себе по змішаних єдиноборствах. У 21-му році все було. Виграла Україну, це було десь весною, це було в жовтні. На Європу поїхали і там виграла перше місце. Ну, так само по змішаних. Траплялись випадки, які це говорили мені, що це не чоловічий вид спорту, що дівчата мають займатися тільки жіночими видами, але мені було байдуже, бо я займала певні місця і прогресувала. Це хлопці переважно говорили, там були такі маленькі насмішки, я не зважала на це. На змаганнях почала знову вигравати і запропонували на світ поїхати в Туреччину. Універсальний бій трошки оригінальний, він для військових є найкращим таким видом, бо там йде одна частина смуга перешкод, і ще два раунди – це або ударка, або кидки. Ну, для військових він досить хороший, якби його розвивати. Він зараз є молодий в нашій Україні, тільки розвивається. Певний період через коронавірус було змагання трошки відмінені. Я вирішила попробувати себе в бізі на довгій дистанції. Я теж трошки цим захопилася. Моя найбільша дистанція була це 123 кілометри з набором висоти 8 тисяч метрів. Досить хороший був <laughs> досвід. За 33 години я пробігла. Трошки було складнувато, бо я не врахувала два моменти. Це треба було більше павербанків брати і брати кращий ліхтарик, бо дві ночі треба було бігти. 22 лютого зібрали нас і сказали, що треба буде збирати речі, бо не зрозуміло, що завтра буде. Ну, було переживання.
чи готова я, чи в мене достатньо досвіду. 12 липня у 2021 році я підписала контракт. Знайомий мене не запросив, він просто розказав, де він працює. І я його спитала, чи там не можна інструктором бути. Він сказав, що в нього скоро має закінчитись контракт, і він може мене підготувати. Ну, там розкаже, які нюанси є і що для цього треба зробити. Враховуючи, що в мене була освіта педагогічна, вчитель фізкультури, так само звання вже мало бути от <laughs> скоро. І він сказав, що більше для цього не потрібно нічого, там можна типу інструктором стати. А решту, чого я не знаю, вони підівчать. Там є спеціальні курси, там мене вивчать як треба. Враховуючи, що я дуже багато робіт поміняла, <laughs> я подумала, що можна ще в такій сфері себе. Тим більше контракт тільки на 3 роки був, і я подумала, що з власної сім'ї я не маю. І думаю, що можна було і присвятити там себе, чогось навчитися і когось чогось навчити. Мені довелося ось донедавна чекати, коли та посада нарешті звільниться. Це буквально місяць назад я тільки стала на посаду. В мої обов'язки входить надання методичної і такої тренерської підготовки військовослужбовців. Також хтось звертається з особистим питанням, як правильно що тренувати. Я також їм підказую, що можна і як підтренувати, там, якщо вони хочуть швидкість, чи силу, чи витривалість. Також проводимо змагання між силовими структурами і також виїжджаємо в інші міста. Зараз популярні дуже стали забіги, так само для ветеранів дуже багато є змагань. І ми тренуємося, щоб там виступати. На мою думку, жінка війську потрібна, бо кожна людина може себе знайти в будь-якій справі. Так само у війську є багато різних можливостей для жінки, вона може себе там розвивати. Дуже багато є різних напрямків, де вона може себе показати і також може реалізувати. Як вже показано на протязі повномасштабного війни, що вже жінки і ставали командирами взводів, і відділень, і непогано себе показують, непогано ведуть хлопців в бій та проявляють себе в різних сферах військової справи. Зараз нашою основною метою завершення є війни і нашої перемоги в цій війні. Мрію я Також пробігти 100-мильник, моя маленька така мрія. Можна бігати і в 99 років непогані дистанції, як деякі знайомі показують результати навіть в 58, в 60 років. І хотілося так само в такі роки мати гарну фізичну форму. Мотивацією на сьогодні є мої знайомі, які зараз на передовій намагаються зробити все можливе, що від них залежить. Я ними надихаюся, щоб рухатися далі, щоб ставати кращою. Я також намагаюся себе удосконалювати, щоб бути корисною в своїй роботі.